Доброго дня! Всім доброго дня, мої любі! Що готуєте сьогодні на обід? Хто був зі мною вчора, пам'ятаєте, що було у мене на обід пюрешечка. Ну і дуже багато залишилося. Що я пропоную з неї зробити? Ну, звичайно, картопляні зрази з капусточкою, з домашньою, з морквою, з цибулькою. І палюшки. Або напишіть, дівчатка, як ви ще їх називаєте. Це так само картопляне тісто. Мороки багато. Відрізать. Підкатать. Відрізать, підкатать. Ось, дивіться, водичка стоїть на палюшки. У водичці варимо. І отака засмажка. Домашнє сальце, морквинка, цибулинка. М-м-м. Ну, і жарю картопляні зрази, картопляні пирожки. Як хочете, так і називайте. Звичайно, можна було все пустити на пиріжки. Це швидко, просто, але ж ні. Треба ж і палюшки, тому що в мене дуже чоловік їх любить. Звичайно, я і для нього це все роблю. Бо це ось час він, де він? Де він зараз? Він поїхав косить на своєму квадроциклі бурані. Картоплиння, картоплиння. Хай воно підсихає і будемо копати. Вчора він ходив на рибалочку. Ось спіймав небагато, але нам хватить. Після цього всього ще нажарю рибки. Любіть, шануйте один одного. Цінуйте своє життя, готуйте для рідних з любов'ю. Хай все буде добре.